На Київщині виявили місце утримання рабів з Узбекистану. Судитимуть чотирьох організаторів схеми, повідомили у Київській обласній прокуратурі. Як зазначається, під Києвом двоє громадян Китайської Народної Республіки, громадянин Узбекистану та українка організували схему, за якою експлуатувалися люди. Потенційних жертв шукали за кордоном і доправляли до України. Тут на них чекала примусова праця з метою отримання прибутку. Але кошти, звісно, отримували не працівники, а їхні власники. За даними слідства, підозрювані шляхом примусу та обману залучали соціально незахищених осіб, які перебували у вразливому стані через відсутність житла, роботи та складні матеріальні умови, встановили правоохоронці. Рабів контролювали, примушували до дій та обмежували свободу пересування. У прокуратурі зазначили, що людей принижували. Навіть відвідування вбиральні дозволялося лише за встановленим розкладом, а за найменше порушення штрафували. Правоохоронці знайшли місця проживання та господарські об'єкти, якими опікувалися фігуранти. Зокрема, там виявлено приміщення, де в нелюдських умовах утримувалися 13 громадян Узбекистану. На місці були знайдені також документи, гроші й транспортні засоби. Чотирьом затриманим повідомили про підозру в особливо тяжкому злочині. Вирішується питання щодо обрання їм запобіжних заходів.